Всім привіт! Рейнор тут і вирішив дропнути ось такий огляд гайд на Plunderstorm. Plunderstorm – це тимчасовий івент, що включає в себе новий ігровий режим World of Warcraft у стилі Battle Royale і косметичні нагороди для рітейлу. Сьогодні я розповім, що це за режим, як він працює, і для тих, кому цікаво максимально швидко вифармити всю косметику для рітейлу, покажу найефективніший спосіб фарму репутації, за яку лутаються нагороди. І спойлер, для цього не треба вигравати кожну гру, ба більше, не потрібно битися з іншими гравцями. Поїхали! Отже, для того, щоб грати у Plunderstorm, вам потрібно мати активну підписку World of Warcraft, зайти у меню виборів персонажів та обрати Plunderstorm згори зліва. В цьому режимі ви маєте окремого від рітейлу персонажа, якого ви кастомізуєте для гри саме у цей режим. Кастомізація є суто косметичною, фракція персонажа не має ніякого впливу на те, з ким ви можете або не можете грати у Plunderstorm. Якщо ви відчуваєте себе супермінмаксером, можете створити маленького персонажа, гобліна, гнома, вульпера, тому що є враження, що атаки по ним реєструються гірше, ніж по іншим расам, і помітити їх складніше. Але, як на мене, це просто ефект плацебо і справа в неткоді, а не в розмірі модельок, але не буду казати напевно, бо я зосередився саме на способі швидкого фарму репутації для отримання трансмогу. Одразу зверніть увагу на те, що у мене наразі 39-й рівень репутації, а не 40-й. Я навмисно не докачував до 40-го, так як чув відгуки про те, що іноді нагороди та ачів можуть не зарахувати. Зачекаю тиждень-другий, тоді докачаю, щоб все пофіксили, раптом баги дійсно є. І вам раджу зробити так само. В Plunderstorm можна грати соло або дуо. В дуо можна запросити друга по Battle.net або зареєструвати дуо самостійно. В такому разі ви будете в команді з рандомом. Соло на карті 60 гравців, кожен сам за себе, в дуо на карті також буде 60 гравців, відповідно 30 команд по 2 гравці. Дуже коротко пройдемося по тому, що взагалі відбувається на карті, і одразу перейдемо до способу швидкого фарму репутації. Отже, ви з'являєтесь в небі над картою, верхи на папузі, яку ви направляєте самостійно в точку свого приземлення. По всій мапі, окрім інших гравців, розкидані пландер, який схожий на кубки монеток, це і є та сама репутація, сундуки, елітні моби та звичайні моби. Навколо карти також з'являється кільце, що поступово звужується доти, доки лише один гравець або команда не лишаться в живих. Поза межами кільця гравці отримують поступовний сильний демедж. Певну коротку кількість часу, орієнтовно від 30 секунд до хвилини, прожити поза кільцем можливо, але шкода, якої завдає буря поза кільцем, значно вища за будь-який відхил, доступний у грі. Ваш персонаж базово володіє звичайною мілі-атакою та бочкою на відхил. Додатково із сундуків та мобів, окрім пландеру, можуть випадати здібності, які поділяються на два типи – атакуючі або offensive та допоміжні або utility.
Максимум ви можете носити із собою дві здібності кожного типу, тобто всього 4 здібності, дві offensive та дві utility. Кожна здібність має 4 рівні – сіра, зелена, синя та фіолетова. Вам може пощастити і одразу випасти здібність високого рівня, або ви можете прокачувати рівень здібності, підбираючи дублікати. Тобто, якщо у вас є здібність першого рівня, і вам із сундука випадає така сама здібність першого рівня, підібравши її, ви прокачуєте свою здібність до другого рівня. Дуже просто. З підвищенням рівня у здібностей значно збільшується damage та зменшується cooldown. Перемагає у грі той гравець або команда, що залишиться останнім вижившим. Окрім базових та додаткових здібностей у грі також є предмети, але їх ми пропустимо, бо їх вплив на гру значно менший, а нам уже час переходити до фарму репутації. Отже, якщо у цьому івенті вас найбільше цікавить косметика для рітейлу і вам хочеться отримати її максимально швидко, як це зробити? Під час гри ви можете побачити лічильник зібраного пландеру справа. Так от цей пландер і є репутацією, прокачуючи яку ми отримуємо трансмог. Всього є 40 рівнів репутації. Щоб прокачати один рівень, треба зібрати 2500 пландеру. Тобто нам треба зібрати 100 тисяч пландеру для того, щоб відкрити всі нагороди. Цифра не мала, а тому я відіграв близько 150 ігор, тестуючи, скільки пландеру на хвилину з урахуванням часу в черзі можна отримати при різних підходах до гри. Всього я протестував 5 різних плейстайлів і от що вийшло. П'яте місце – гра на перемогу без перемоги. Найменш ефективний підхід, якщо грати, щоб перемогти і дійти до топ-3, топ-4, але не виграти, ви будете отримувати дуже мало репутації. Результат 47,6 пландеру на хвилину. Четверте місце. Тотальне ПВЕ. Збирати абілки на Escape і Def, ривок вперед, дух феєчок, інвіз і ніколи не битися з іншими гравцями. Лише тікати від них, щойно зустрічаєте, а замість того максимально сконцентруватися на фармі всіх мобів, що ви тільки бачите. Робити бігпули, швидко бігати, збирати пландери, сундуки, доти, доки не вифармите всю карту. Ця стратегія вже значно ефективніша, ніж перша, але все ще суттєво відстає від трійці лідерів. Здебільшого з тої причини, що ближче до середини гри карта починає пустіти, бо її фармлять інші гравці. Результат 61,4 пландеру на хвилину. Третє місце. Тотальне ПВП. Приземляємось на рарніка, лутаємо скіл, напулюємо велику пачку мобів для швидкого третього рівня і йдемо битися з кожним гравцем, якого побачимо. Збираємо його пландер, найкращі ПВП абілки і шукаємо наступну жертву, пилососячи всю мапу по дорозі доти, доки не виграємо або хтось не настучить нам по горбу. Доволі ефективна стратегія, бо перемагаючи в інших гравців, ви отримуєте з них багато пландеру, але її мінус очевидний. Треба вміти добре ПВПшити і утримувати високий темп.
Найбільш весела і фанова стратегія, як на мене, ще й має непогану ефективність по репутації. Результат 91,9 пландеру на хвилину. Друге місце. Перемога. Тут все ясно, гра на перемогу, ловити слабших і уникати сильніших, цінити деф вище за агресію, байтити інших, битися один з одним, а не з вами, добивати поранених і підбирати найкращі ПВП абілки, лутати, поки інші б'ються між собою, стілити фраги. Найскладніша, найненадійніша та найризикованіша стратегія. Але якщо вдається, винагорода велика. Пам'ятайте, що покарання за невдачу ще більше. Результат 97,2 пландеру на хвилину. Ну і перше місце. Квест-машина.
На початку кожної гри, щойно ви приземляєтесь на карту, вам видається квест. Всього їх 6. Зібрати 30 пландеру, зібрати 2 предмети, зібрати 3 скіла, відкрити 2 сундуки, зафармити 2 рарника та зафармити 10 мобів.
За виконання квесту ви одразу отримуєте 250 пландеру. Всі квести, окрім квесту на два предмети, робляться надзвичайно швидко. З квестом на предмети може сильно не пощастити, що затягне його виконання. Якщо випав цей квест і вам не вдалося виконати його за 4 хвилини, просто помирайте. А в цілому тактика наступна. Приземляємось в найближчу до вашої точки спавну локацію, яка густо заселена істотами, рарками та сундуками, рашимо виконання квесту, ігноруючи всіх гравців навколо, і одразу вайпаємось. Щойно квест виконано, помираємо об пачку мобів, кільце або об іншого гравця і запускаємо наступну катку. Максимально крінжова, але максимально ефективна стратегія фарму репутації. Результат 114,6 пландеру на хвилину. Також не забувайте, що за першу катку кожного дня нараховується бонусний пландер 800 чи 900, точно не пам'ятаю. Наостанок пораджу вам навчитися завжди приземлятися прямо в рарника найближчого до вашої точки спавну. Це ваншотає рарника, гарантовано вибиває із нього спел і дає майже повний рівень. Якщо вам прокне квест на рарників, цей рарник зарахується в квест. Ось вам табличка ефективності кожної стратегії для того, щоб ви могли обрати ту, яка вам подобається. Посилання на скіли та нагороди за репутацію Plunderstorm залишу в описі. А якщо Blizzard щось змінять або пофіксять, то я напишу це в закріпленому коменті під відео. А з вами був Рейнор, дякую за перегляд, допомагайте ЗСУ, а якщо вам сподобалось відео, можете дропнути лайк і підписатись на канал. Bye!